У Смілі тривають дискусії щодо перейменування вулиць. На засіданні топонімічної комісії розглянули два звернення: перейменування вулиці Орєшкова та однієї з центральних вулиць на честь загиблого захисника Ярослава Гатинюка. Як ухвалювали рішення, далі в сюжеті.
Згідно з опитуванням, мешканці погодились назвати, перейменувати вулицю Орєшкова на вулицю Горіхова.
Володимирівна.
Всі згідні, і у них така позиція, у них вони хочуть жити там, на тій вулиці, на якій вони перейменували, яку вони назвали.
А можна питання?
Можна.
А чого не Сливова, не Грушева, а чого іменно Горіхова?
Тому що вона засаджена вся горіхами в нас. І, да, так, практично вся засаджена горіхами.
Серйозно? Вся горіхова?
І так як вона була Орєшкова, то вон, ми, мешканці вирішили, да, мешканці вирішили назвати Горіхова.
А, горіх? Ні, така можна назвати.
З боку е, прихильників назви вулиці Горіхова я не почув ніякої аргументації, крім просто, що от там ростуть горіхи. Ну, це насправді дуже слабенька аргументація. В той же час Андрій Глухівський – це дійсно видатний смілянин, який не просто заслуговує бути вшанованим е, в топоніміці міста, а заслуговує бути присутнім його інформація і в музеї, і в школах, і потрібно поширювати його славне ім'я поза межами міста.
Перейменування вулиць у Смілі – це не просто зміна табличок, а переосмислення нашої історії. Під час обговорення питань на засіданні топонімічної комісії її голова наголосила, що вшанування пам'яті загиблих воїнів має відбуватися гідно та виважено.
Я думаю, що <clears throat> у нас достойно відзначено і вшановано пам'ять тих, хто безпосередньо приймав участь у відстоянні незалежності нашої держави. На сьогоднішній день у нас перейменовано шістнадцять вулиць і шість провулків в честь героїв, які загинули під час ось уже російсько-української війни. І я думаю, що комісія враховувала думки і виважено відносилася до цього питання. Тому я не бачу тут якихось колізій, такі, які стояли. Тим паче, дійсно, я погоджуюсь, людина, яка запропонована була ось громадськими організаціями, достойна того, щоб вона була увічнена на мапі нашого міста.
У питаннях перейменування вулиць важливо враховувати не лише історичну справедливість, а й побажання громади. Адже саме люди, які живуть на цих вулицях, мають визначати, як вони будуть називатися. Таку думку висловив історик, автор книги «Вулицями рідного міста», якого під час засідання процитувала голова комісії.
Будь-яке рішення народу буде правильним, бо це буде рішення народу. І тоді жоден уряд, жодна політична система не заборонить і не спинить народ в його прагненні, прагненні до повернення історичної правди. Для перейменування вулиці в демократичній державі потрібно лише волевиявлення народу, що живе на ній.
Це хто написав?
Це написав історик, який видав друком книжечку «Вулицями рідного міста». Ми відкриті до співпраці, тому я ще раз наголошую, що підготувати це питання, і якщо дійсно буде Підстава вагома, ми в першу чергу перейменуємо наступну вулицю в честь так, Андрія Гулківського.
Отже, проєкт рішення щодо перейменування вулиці Орєшкова на Горіхово буде винесено на наступну сесію. А от щодо перейменування однієї з центральних вулиць на честь загиблого Ярослава Гатинюка, питання залишається відкритим до закінчення війни, наголошують члени комісії.
Прийнято загальне одностайне рішення щодо закінчення військових дій, поки що призупинити перейменування вулиць на честь хлопців, які загинули в ході російсько-української війни. Можливо, це дещо і трішки якось і несправедливо, але з іншого боку справедливо буде до тих, хто не звернувся до нашої комісії.
Тож дискусії тривають, і схоже, що у Смілі ще не раз розглядатимуть перейменування вулиць.